І хто там мені навесні казав, що не працюють вкопані пляшки? Я не знаю, як у вас, а в мене працюють шикарно. Он тиждень тому повитягувала вже пляшки, бо думаю, ну, осінь, щоб вода там не замерзла, не полопалася. Подивіться. От за останні 3 дні просто капець. Свіжо нарите, свіжо нарите, он кругом. Навіть от ця от в мене гірка піщана, на якій в мене росте всі мої розмаринчики, базилічок. Перелопатило все на світі. Все на світі кругом перелопатило. Це все свіжо нарите, зараза. Варто було тільки відкопати пляшки, а ви кажете, не працює. Ну, може, якщо неправильно вкопати і не працює. А в мене працювало шикарно, а от зараз просто катастрофа. І он кругом. І це перелопачене вже все. Я їх відтіснила, вкопувала пляшки, відтіснила їх туди в кінець сада, там вони мені не заважали, вони там собі рили, а це вже і в дворі, і кругом. В мене вже і лаванду попідривали, так що вона провалюється. Так що он, кругом, кругом, кругом гори. Так що вирішувати, звісно, вам, але в мене спосіб з пляшками вкопуванням працює.